Такі вуличні кухні на першому Таврійському мікрорайоні у кожному дворі. Біля під'їзду люди підігрівають воду для ранкової кави та готують собі обіди. Подружжя Кравченків Наталя і Олег на вогнищі готують собі їжу протягом майже тижня. У їхньому будинку, як і у більшості багатоповерхівок у цьому районі, електроплити. Говорять, що пережили російську окупацію, а такі незручності тим паче переживуть.
Стараемся с оптимизмом. Вот.
Нет. Люди, люди воду дают в частном секторе.
Готовим.
Воды набрали. Дрова пока есть. Вот так и живем. Пару дней мы еще протянем на своем. А дальше уже пойдем на охоту. <laughs> Или на рыбалку.
У родині Безменових Валерій за шеф-кухаря готує обід.
Суп я уже сварил, отнес, а сейчас картошка отварить хочу. Картошка, да. Ну, такое старайся, мясо варить не будешь, оно долго его надо варить. Да и где его мясо там?
А где мясо съела?
Хранить даже негде, потому что холодильники отключены.
Чуть-чуть было, я выбросила.
Это у кого частный сектор, у тех хоть дома погреба есть. Там самое лучшее, это лучше любого холодильника, натуральное.
Да.
Но у нас-то ничего ж такого нема.
Валерій розказує, що проблем з дровами у нього немає. До війни розпочав робити ремонт у квартирі, то зараз є багато деревини. Ділиться, що досвід у приготуванні їжі на дровах у нього є.
Вспомнил молодость, я на Забалке жил. Там постоянно уголь, дрова были. Какое-то сейчас там везде газ, там все это дело провели. Вспомнилось, как печку топили, дровами топили. Ну а что, жизнь заставит.
У мікрорайоні Х Б К люди також розпалюють вогнища, запрошують усіх погрітися і попити каву і чай.
Викручуємося як можемо, варимо каву, запрошуємо, до речі, всіх хлопців З С У, пригощаємо кавою, безкоштовно, звісно, це найменше, що ми можемо зробити. Дуже сподіваємося, що зможемо знайти ще дрова, вуглі і будемо, може, їжу тут готувати. Також, якщо комусь треба щось розігріти, то, будь ласка, приходьте <laughs> або просто приходьте на смачну каву.
Щоб відновити електромережу, у місті потрібно близько двох тижнів, каже голова правління Херсонобленерго Ігор Сафронов. Руйнування дуже значні. Електрика у Херсоні з'явиться після того, як повністю будуть відновлені джерела живлення підстанції триста тридцять кіловольт, яка була зруйнована військовими Російської Федерації.
На сьогоднішній день тривають роботи по відновленню резервного живлення, яке є від, від Миколаївобленерго. Працює на сьогоднішній день дві бригади Херсонобленерго, Миколаївобленерго на своєму участку, і планується допомагати Одеській електричній мережі ДТЕК.
Поки Херсон без електроенергії, херсонцям допомагають місцеві волонтери, готують гарячі обіди і роздають. У місто заїхали гуманітарні вантажівки, розказує начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. На тридцяти п'яти локаціях волонтери роздають продуктові пакети. Щодо допомоги людям, у яких в квартирах встановлені електроплити, зараз розглядаються варіанти допомоги.
Ми
Думаємо зараз і цю ситуацію, очікуємо, що все-таки може бути підвезення гарячого харчування. Але зараз по місту в день роздається іще двадцять тисяч буханок хліба за підтримки просто підприємців, благодійництва. У нас іде допомога з усього світу, з усіх міст України.
Також, говорить Галина Лугова, незабаром запрацюють центри обігріву в усіх мікрорайонах міста. Для цього вже завезли буржуйки. Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.